Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, а ліпила я ж сама. Спочатку підготуйте овал з картону. Це шаблон нашого яєчка. Далі визначте, якого кольору буде ваша писанка. Мені подобається фіолетовий. Тепер відірвіть невеликий шматочок пластиліну, розплющіть його, прикладіть до основи та примажте його до картону пальцями. Щоб було легше, перед початком роботи пластилін трохи підігрійте, щоб він став м'яким. Заповнюємо всю основу. Не забуваємо про края. Крашанка готова. По закінченні роботи не забудьте добре протерти руки та дощечку серветкою. Щоб наша крашанка перетворилася на писанку, треба її прикрасити. Для цього за допомогою стеки нанесемо візерунок. У мене це ломані лінії. А тепер візьміть бісер чи стеклярус і, притискаючи його до пластиліну по нанесених лініях, прикрасьте яєчко. А тепер візьмемо невеличкі перлинки і викладемо з них декілька квіточок. А наостанок блакитні бісеринки розкидаємо по всій площині. Ось яка гарна писанка у нас вийшла. З Великоднем вас!